Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас з'явилося декілька хвилин, щоб засняти це відео таке коротеньке. Хотілося б показати, чим ми будемо підживлювати нашу полуничку. Будемо використовувати добрива лінійки компанії Yara. Для початку це буде в нас фосфорне добриво. Зараз я от переключуся камеру і переключу камеру і продемонструю, як виглядає взагалі це добриво. Ось так виглядає наше добриво. Це пакет такий від компанії Yara Terra Kristalon. Фосфорна формула. Куплялись, ми купляли двадцятип'ятикілограмовий мішок. Ось так. Вже ми його розпакували, тому що випадково при переносці пробили дирку знизу і прийшлося його розпакувати. Ну що ж, зараз я вам розкажу. Як ви бачите, ось у нас є формула тринадцять сорок тринадцять плюс мікроелементи. В даному випадку перша цифра це тринадцять, це в нас азоту, сорок це фосфору і тринадцять калію. Так як я сказав, що ми будемо використовувати іменно фосфорну формулу, тому що в даній формулі сороковка у нас обозначає фосфор, найбільша кількість в цьому добриві. Це для полуниці якраз для старту дуже є хорошо, тому що фосфор, як ми знаємо, відіграє дуже важливу роль в, як про саме простіше сказати, це енергія. Фосфор дає енергію для старту, для розвитку як і надземної частини, так і кореневої частини. От. Але і це інші елементи також немало важливу роль відіграють в формуванні і росту рослини. Ну що ж, плюси, що ще тут є дуже хорошо, що в даному добриві, так буду акуратно, звісно, перевертати його, щоб не розсипати. Ззаду є в нас інструкція, така вкратце, на різних мовах. Ну, правда, я української чи російської мови тут не знайшов. Ну, ось зараз приблизно подивимося, саме ближче, що може похоже до наших літер. Ну, ось тут там. Подивимося, подивимося, дивіться, є фосфор, е, азот і тому подобне в якій кількості. Також от такі мікроелементи, як бор, мідь, желізо, мар-, молібден, марганець, цинк. Ну, от, і це все знаходиться в хелатних формах, тому що, як ми знаємо, хелатні форми дуже є легкодоступними і рослина їх впитує дуже швидко. Так, так як я вже говорив, цей мішок ми трошки порвали, то ми ось взяли, не знаю, з-під чого це каністра була. Ми сюди її Насипали певну, повну каністрочку собі, щоб брати з неї. А пакет сам же ж ми постаралися, взяли, не знаю, якусь замовляли таку китайську фігню для запаковки поліетиленових кульків для запайки. От ми запаяли трішки, щоб туди повітря і влага в цей мішок не поступала, поки ми будемо використовувати іменно з каністри. Так, що ще хотілося сказати? От ми вже почали підживку, я вкратце ось розказав, яким добривом ми. Також немаловажно відіграє роль в використанні і в підживленні вода, яку, в якій ми це все розмішуємо. Ну, що, в багатьох вода це є, вона сильно жорстка, тобто в ній дуже велика є кількість солей. Тому на це слід дуже звернути увагу. Ну, для цього ми використовуємо в себе, ми купили отакий пі аш-метр. Він так же само, крім кислотності, вимірює і І Сі, тобто кількість солей в воді. Зараз я вкратце продемонструю, як він працює і взагалі. Ось перед нами є дві банки з водою. Я набрав. Одна в нас оця банка — це дощова вода, а в другій це наша це скважина вода, яку ми використовуємо. І от я продемонструю, як, які ж в нас солі в даних водах є. Так же само ми подивимося, чим відрізняється по кислотності дощова вода від обичної, яка в скважині. Ну, зарані скажу, що в кожному в своєму регіоні буде вода по-різному видавати ці показники, тому що в ґрунтах, в ґрунтах і яку, в зависимості від того, наскільки глибока скважина, наскільки, яка іменно, чи це колодязна вода використовується, буде і різна кількість солей. Ну ось, дивіться, зараз я включив пі аш-метр, іменно, щоб заміряти кислотність. Ось зараз ми його занурюємо. Тут трішки не видно, а ближче веду. Ось це дощова вода. Вон, бачите, показники знижуються, знижуються, знижуються. Е, скільки я ось провіряв, ми збирали дощову воду, е, завжди показник нижче вісьмерки по кислотності не опускався. Е, того ми іменно для того, щоб, тому що ми знаємо, що все, що більше від вісьми і вище, це є лужне середовище. Ми використовуємо для того, щоб понизити кислотність, використовуємо обичну е, лимонну кислоту. Може, є й інші препарати для того, щоб зробити воду більш кислішим. Е, так, зараз струсимо.
А ось наша обична вода зі скважини. Тут показники від сім і два коливаються і вище, сім і шість, сім і вісім, як коли. Ось так ще по... От бачите, отак. Зараз я переключуся на і сім метр. Тут у нас такі декілька кнопочок. Ось цією кнопкою нижньою ми переключаємося на різні. Тут багато функцій, але я використовую тільки дві. Ось зараз я включив і сім метр. От занурюємо в нашу воду зі скважини. От бачите, показник вісімсот двадцять чотири рівня, по рівню солей. А зараз зануримо в дощову. Це є трошки, це в різні дощі випадають, і в залежності від того, якщо ще вода може просто у вас довго постояла, то показники можуть збільшитися. А так, зазвичай в дощовій воді, воді не більше двадцяти-тридцяти грам цих солей. Ну ось, ви замітили, що краще використовувати більш дощову воду, якщо є можливість її собирати. І так же само вона буде краще в, в обробках і в підживці. А якщо немає, то на це ну, вже яка є вода, вже будемо використовувати свої. До чого я це все вів? До того, що при використанні норми добрива, які зазначає та чи інша компанія, в залежності від того, які ви добрива будете використовувати, треба їх вносити з обережністю, щоб показник солей не перевищував двох тисяч, двох тисяч. Чим більше буде показник, тим це гірше і, і можна взагалі навредити тільки цій рослині. Тому це в ємність, в яку, в якій ви це все будете розводити, треба набирати води побільше, потім висипати потрішки іменно туди цього добрива і заміряти постійно, заміряти рівень солей, щоб вище норми, вище норми він не, не становив. Так же само і ми в себе робимо. Правда, ми використовуємо от, от такі, от ті бочки. От в них ми заміш... наливаємо більшу частину води, потім додаємо добрива і вже це відповідно доводимо це по, по показниках. Ну, компанія, от я не знаю, яка, в яку вони при іслідуванні своїх добрив використовували, зазначає, що сто п'ятдесят грам даного добрива це на одну сотку полуниці там, чи іншої культури використовується.
Ну, от так вкратці постарався донести інформацію, щоб була корисна для всіх. І кожна людина, щоб знала, як правильно використовувати, щоб не на-, не нашкодити своїм рослинам. Дякую за увагу. Всім до побачення.